Цілющий нектар. Незважаючи на дощову погоду, сьогодні парк Саксаганський зібрав кращих криворізьких бджолярів, які продають цілющий мед та продукти бджільництва. Родини пасічників зі спілки «Травневий мед» традиційно займаються доброчинністю, тож першим ділом збирають благодійний вантаж. Цього разу смачний та корисний мед передадуть захисникам. Цей рік для спілки бджолярів ювілейний, їй десять років. Стільки ж проводять і медовий ярмарок в парку Саксаганський.
Слава Богу, э, мы можем провести сегодня э, в, ну, нелегкий период военный э, э, выставку продаж меда. Просто забросали вопросами, и во Дворец культуры звонят, и в Саксаганский исполком звонят, и нам домой звонят, когда ярмарка. И несмотря на сегодняшнюю погоду, мы выехали. Пятница, суббота, воскресенье. С девяти утра и до семнадцати мы э, ждем людей.
Меду цього сезону вдосталь, запевняють пасічники: акацієвий, багато липового та різнотрав'я. Навіть мед у сотах. Це знак якості бджоли, коли вона закриває восковими кришечками соти, кажуть бджолярі. Для криворіжців непроста задача – обрати кращий із дев'яти сортів меду.
Я не знаю еще, какой я, или липовый, или этот э, соняшниковый.
Мы приняли решение, все меня поддержали. Э, Понятно, у- у людей некоторых э, работа э, отсутствует, много приезжих, беженцев. То есть мы решили э, в этот раз сделать цены прошлогодние.
Велика подяка Богу і нашим властям, що допомогли організувати ярмарок меду, щоб оздоровити наших е, е, громадян. Також ми приготували гостинця для наших воїнів. От. е, Слава Богу, що Бог дав врожай обільний.
Свої пасіки криворізькі пасічники вивозять в екологічно чисті райони Криворіжжя та на Кіровоградщину. Кажуть, там щедрі медоноси.
Урожай дуже хороший, пчоли попрацювали добре. Медовухи наробили, меду накачали, і акації, липи ми вже, і еспарцет хорошо вродив в цьому году, різнотрав'я, настойка прополюса, горіхи заливаю медом, дуже добре беруть. Пильця в цьому, бачите, яка гарна. Це е, світла, то весняна, а це вже зараз е, різнотрав'я. Ну, а то ділаю десерти, в мене дуже є свої покупателі, вони полюбляють.
Покупаю постійно у цьому, коли буває ярмарка, тільки тут покупаю. Перевірено годами, і так, що я дуже радий, що організовують цю виставку.
Хоча зранку був дощ, але і в негоду охочих поласувати медом було чимало. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.